Яким буде двадцять п'ятий рік для нас. І в нас, звичайно, є свій стратегічний напрямок на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це курс на рекрутинг, курс на відновлення і курс на ріст нових директорів. Чому я про це говорю? Ви зрозумієте вже по ходу моєї презентації, але це дійсно ті речі, на які ми будемо звертати максимальну увагу. Ну що, готові до старту дві тисячі двадцять п'ятого року? Поїхали! Що на вас чекає? А на вас чекає тринадцять каталогів дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, звичайно, ми тут вислухали абсолютно всі ваші побажання, які ви нам дали в дві тисячі двадцять четвертому році. В двадцятому, двадцять п'ятому році вже можете видихати, буде тринадцять каталогів. В будь-якому випадку це на одну зарплатню більше, на одну винагороду більше, бонусів більше, ніж просто на звичайній роботі. Тому що в традиційному бізнесі дванадцять місяців і лише дванадцять заробітних плат. В нас тринадцять каталогів. Починаю вже з більш конкретніших новин. Ціна бонус бала на виплату для вас складе в дві тисячі двадцять п'ятому році двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Хто пам'ятає, яка ціна бонус бала на виплату зараз в дві тисячі двадцять четвертому році? двадцять два сорок. Тобто ми от будемо отримувати більше. Ну і, звичайно, для того, щоб отримувати більше, нам потрібно змінити і ціну бонус бала по каталогу, і вона буде складати в дві тисячі двадцять п'ятому році сорок п'ять гривень. Ви знаєте, що LIVESTA є одним з найкрупніших імпортерів продукції за кордону в Україну. Ми працюємо в валюті, працюємо в умовних одиницях, в доларах, євро, і тому курс сорок п'ять – це середній між євро і доларом, який є на сьогоднішній день. Тому ми зробили а, цей курс, не міняли його протягом року, хоча ви знаєте, що вже півроку цей курс тримається на ринку, ми його не чіпали і вже тягнули до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте поговоримо про знижку консультанта. Яка ж вона буде протягом дві тисячі двадцять п'ятого року для наших консультантів? І так, знижка консультантів буде залежати, звичайно, від вашого замовлення, так як це відбувається і зараз, але отримати двадцять п'ять відсотків знижки можна буде за замовлення від нуль нуль одного бала до двадцяти чотирьох дев'яноста дев'яти балів. Від двадцяти п'яти до сорока дев'яти дев'яноста дев'яти балів ви отримаєте знижку мінус двадцять сім відсотків. І на всі замовлення від п'ятдесяти балів ви отримуєте знижку тридцять відсотків. Я думаю, що ця новина вас порадувала, і хочу звернути вашу увагу на друкарську помилку, яка припущена в друкованому варіанті брошури, е, «Маркетинг-план». Там, е, знижка тридцять відсотків прописана від шістдесяти балів. Але логічно, що якщо попередній, попередній рівень знижки завершується на сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, то наступний починається з п'ятдесяти. Тобто зверніть на це увагу, будь ласка. Рухаємося далі. Програма нового консультанта «Привіт, LIVESTA». Вона буде діяти з першого по тринадцятий каталог дві тисячі двадцять п'ятого року, а це означає, що програма попереднього року перестає діяти. Тобто з першого каталогу дві тисячі двадцять п'ятого року вже починає діяти нова програма дію. І так, з першого каталогу починається «Привіт, LIVESTA» для нових консультантів. Як вона буде виглядати? Програма дуже коротка, дуже проста, але, на мій погляд, дуже приваблива.
Для того, щоб рекрутувати як можна більше нових консультантів в ваші команди. А чим більше консультантів, звичайно, тим більше потенційних лідерів, потенційних директорів у ваших командах. І так, в перший каталог співпраці наш новий консультант отримує тридцять відсотків на всі замовлення, зроблені в цей період. І зверніть увагу, отримує безкоштовну доставку на всі кур'єрські служби, з якими працює компанія. Крім цього, новий консультант зі всіх своїх замовлень отримує двадцять відсотків кешбеку від суми до оплати, які може забрати в другому каталозі співпраці із замовленням від двадцяти п'яти балів. Я вважаю, що це дуже круто, але це ще не все. Вам буде легше рекрутувати на таку програму «Привіт, LIVESTA». Знижка тридцять відсотків, безкоштовна доставка новою поштою, Укрпоштою і двадцять відсотків кешбека. Я не знаю жодної компанії, яка дає таку пропозицію в перший каталог співпраці. І я знаю, що ще будуть стартові набори. Там дуже круті пропозиції і з вигодою для спонсорів теж, не тільки для новачків. А зараз повертаємося до нашої програми. Не все, тому що нові консультанти приймають участь в програмах підтримки від компанії з першим замовленням. Дякую, Людмила. Я теж так вважаю, що буде легше, буде простіше пояснити людині абсолютно всі вигоди співпраці, які вона отримає вже в перший каталог своєї реєстрації. Тому я впевнена, що якщо додати ще програми підтримки продажів з першого замовлення, наш новачок просто буде в ауті, якщо можна так сказати, від того, що пропонує LIVESTA. І так, для того, щоб новачок запустився, звичайно, важливо мати свою систему навчання. В деталях не буду розповідати сьогодні, у нас залишаються інтенсиви, буде оновлений формат. Я знаю, що наш бізнес-тренер офіційний від компанії Василь Ільчик також сьогодні є присутній. Я знаю, що він готує нову систему навчання, і я знаю, що будуть деякі ексклюзивні моменти розробки особисто від нього. І я впевнена, що це півріччя нас чекає дуже яскраве саме по системі навчання від LIVESTA. Будуть цікаві марафони. Звичайно, ми будемо запрошувати зовнішніх спікерів і також, як я вже сказала, бізнес-тренер буде максимально включений в роботу і наші регіональні менеджери. Тому максимально слідкуйте за комунікаціями у всіх наших каналах, щоб нічого не пропустити. І в нас буде оновлений навчальний канал. Далі, далі рухаємося. Січень на рахунок навчання перезавантаження, але на січень в нас планується марафон по стрункості.